Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
У шостий день 2021-го прихильники Дональда Трампа штурмували Капітолій, де мали затвердити перемогу Джо Байдена на президентських виборах США. П'ятеро людей внаслідок цієї кривавої сутички загинули. У травні того ж року Штати почали виводити власний військовий контингент з Афганістану, а через кілька місяців владу там захопили таліби. Тим часом у Німеччині завершилася політична епоха Ангели Меркель, яка не покидала посади канцлерки протягом 16 років. Що ж до спортивного світу, то того буремного року нарешті змогли провести футбольне Євро та Олімпіаду, яким раніше стала на заваді пандемія коронавірусу. А Україна тим часом проживала свій останній рік без повномасштабної війни. 2021 запам'ятався відставкою Авакова, якого вулиця називала чортом, на посаді міністра МВС. Також рік запам'ятався санкціями РНБО проти Медведчука та Вагнергейтом. Гучним провалом завершилась унікальна операція спецслужб України, під час якої розвідникам вдалося виманити із Росії десятки бойовиків ПВК «Вагнер», причетних до воєнних злочинів на Донбасі. Але літак на борту із головорізами так і не посадили на територію України. Вони застрягли у Білорусі, і жоден із злочинців до рук правосуддя так і не потрапив. А що тим часом у футболі? Два українські клуби розпоряджалися путівками у плей-офф Ліги Європи, які вони здобули торік. «Динамо» в 1/16 фіналу зійшлося із Брюгге. Вдома кияни втратили перемогу над бельгійцями 1-1. За білосиніх, до слова, забив Буяльський. Кияни зізнавалися, що та невдача добряче підкосила їх, а ще насолила погода.
В першому таймі поле ще було більш-менш хорошої якості, але після перерви замерзло і немов по льоду бігали. Тому важко було грати у гарний футбол, але для нас найголовніше – результат. Ми не думали, що поле так швидко замерзатиме. Тренувалися на базі і там так не замерзало. Втім, варто врахувати, що не було такого морозу, як сьогодні. Тому ми намагалися грати до кінця, незалежно від результату.
На виїзді завдяки голу того таки Буяльського на 83-й хвилині «Динамо» вигризло путівку до наступного раунду. Однак в 1/8 фіналу кияни без шансів програли Вільяреалу двічі з однаковим рахунком 0-2. У той же час «Шахтарю» в 1/16 Ліги Європи протистояв «Маккабі» із Тель-Авіва. На виїзді гірники впевнено впорались з ізраїльтянами 2-0, а вдома довели протистояння до переможного завершення 1-0.
Мы заслужили пройти дальше. Мы были лучше. И как так мы закрываем этот этап со счетом 3-0.
В нашу сторону. Поздравляю своих игроков и поздравляю всех тех, кто нас поддерживал.
Але далі донечанам у суперники дісталася Рома, яка виявилась не по зубах. На стадії Олімпіку підопічні Каштро зазнали фіаско 0-3. Усі три голи у ворота Анатолія Трубіна забили теперішні одноклубники Артема Довбика – Лоренцо Пелегріні, Стефан Ель Шараві та Джанлука Манчіні. Вдома помаранчево-чорні знову поступилися вовкам. На м'яч Жуніо Мораєша дублем відповів вихованець мадридського Реала Борха Майораль. 1-2. Гірники попрощалися з єврокубками у цьому сезоні. Чемпіоном України у кампанії 2020-21 стало «Динамо» під керівництвом Мірчі Луческу. Його попередній клуб кияни випередили на солідні 11 очок. Перед тим білосині брали золото ще у 2016-му при Сергію Реброві. Вишенькою на торті став ще й національний кубок. У фіналі «Динамо» переграло «Зорю» і в 13-те завоювало цей трофей. А Луїш Кастру на фініші того сезону пішов у відставку з посади головного тренера «Шахтаря». За 2 роки донеччани встигли виграти із португальцем один титул чемпіонів України та дійти до півфіналу Ліги Європи.
Звісно, я хочу сказати кілька слів вболівальникам «Шахтаря». Мені було дуже приємно бачити їхні коментарі та відгуки. Особливо останнім часом, коли стало відомо про мій відхід з клубу. Уся висловлена мені підтримка означає, що фанати розуміли, яким був наш шлях цього сезону.
2021 приніс людству чергову порцію мемів. Взимку інтернет розбурхав член Демократичної партії в Сполучених Штатах Америки Берні Сандерс. Він прикував увагу абсолютною байдужістю до інаугурації Джо Байдена. Справжньою зіркою соцмереж того року став також харківський кіт Степан. Його світлини з бокалом вина збирали по 30 мільйонів лайків. Фото перепощувала навіть Брітні Спірс, а модний дім Валентіно уклав з пухнастим рекламний контракт. Також 2021-го люди по усьому світу сміялися із мемів із контейнеровозом Ever Given, який заблокував Суецький канал і утворив величезний затор із морських суден. 2021 року збірна України з футболу провела рекордну кількість матчів – 18. Навесні синьо-жовті стартували у відборі на Мундіаль 2022, який відбудеться у Катарі. Жереб обрав у суперники підопічним Андрія Шевченка Францію, Фінляндію, Боснію та Герцеговину та Казахстан. У першому поєдинку Україна на Стад де Франс сенсаційно поділила очки з Лебльо 1-1.
Раскрываться, играть в открытый футбол – это самоубийство сегодня. Поэтому мы постарались сыграть компактно, мы постарались создать определенное давление на мяче.
Далі підопічні Шевченка зіграли нічию з Фінляндією. Наша команда на останніх хвилинах втратила перемогу не без допомоги Миколенка, який привіз пенальті. Українець спершу обрізався на користь Пуки, а потім необачно завалив форварда Норвіча, за що отримав ще й вилучення.
Мені потрібно було підказати Миколенку, щоб він вибив м'яча, а я сказав, що він мені його скидував. Цим я, напевно, його і заплутав. Хотів би також попросити вибачення за те, що грали в десятьох.
Далі ще одна невдача – нічия із Казахстаном.
К сожалению, сейчас нас постоянно наказывают.
Когда или мы ошибаемся, или мы пропускаем контратаку и нам забивают. А у нас мы создаем по 8, по 10 моментов, а реализовать их не можем.
Тогорічний фінал найпрестижнішого Єврокубка точно закарбується у пам'яті Олександра Зінченка. Захисник став третім українцем, який потрапив до фіналів ЛЧ після Андрія Шевченка та персонажа, прізвище якого за краще не озвучувати. У своєму 100-му матчі у футболці Ман-Сіті після фінального свистка на Драгао Зінченко плакав. Містяни мінімально поступилися Челсі. Лондонцям приніс перемогу удар Кая Хаверца. Після програного фіналу Сашко останнім прибув до табору національної команди і одразу став жертвою тролінгу нападника Романа Яремчука. В роздягальні форвард Генка вирішив привітати Зіну із перемогою. Жарт захиснику не сподобався. Після чого Яремчук спробував розрядити атмосферу, обійнявши партнера по збірній.
Поздравляю с победой в финале чемпионата. Ага. Якою буде відповідь, нема.
На Апеннінах тим часом феєрив Руслан Маліновський. У травні 2021-го він був визнаний найкращим гравцем місяця у серії А у складі Аталанти. За підсумками сезону українцю вдалося стати найкращим асистентом чемпіонату Італії – 12 гольових передач. Влітку 2021-го футбольний світ нарешті дочекався Євро, яке змістилося на рік через пандемію коронавірусу. Континентальний форум приймали 11 різних міст із 11 країн. Нагадаємо, що збірна України провела фантастичний відбір, фінішувавши першою у групі із чинними чемпіонами Європи португальцями. У фінальній частині грандіозного турніру підопічні Шевченка потрапили в один квартет із Нідерландами, Австрією та Північною Македонією. Найдорожчим футболістом Євро став Кіліан Мбаппе. Трансферна вартість француза на той момент оцінювалась у 160 мільйонів євро. У збірній України найвартіснішим виконавцем був Руслан Маліновський – 30 мільйонів. А сумарно синьо-жовті оцінювалися у 197 мільйонів тих самих євро. А це 16-те місце серед 24 команд. Підопічні Андрія Шевченка стартували з прикрої поразки від Ораньє. До 75-ї хвилини горіли 0-2, але завдяки пострілу Ярмоленка і удару Яремчука повернулися у гру. Могли чіплятися хоча б за нічию, але на 85-й Нідерланди дотиснули нас завдяки Дюмфрісу.
Как говорится, всегда нужно искать какой-то позитив, но прямо сейчас в моей голове, конечно, сплошной негатив, потому что все-таки по такой игре, когда мы выровняли счет и оставалось считанные там минуты, все-таки нужно было дожимать это дело до конца и добывать хотя бы ничью.
Далі збірна України потішила своїх болівальників перемогою над Північною Македонією. У воротах суперників знову розписався дует Ярмоленко-Яремчук.
Яремчук здорово находит пространство, открывается, работает. Вообще я считаю, что Ну, сейчас он очень сильно проводит именно этот чемпионат Европы. Просто я смотрю, как он готовится к играм, как он готовится после тренировок, как он восстанавливается. То есть у человека есть цель, он к этой цели идет.
В останньому турі ми зустрічалися із Австрією. Перемога або нічия гарантувала Україні друге місце у групі і путівку до плей-офф. Але у третьому матчі на турнірі синьо-жовті не створили біля воріт Бахмана абсолютно нічого. Поразка 0-1. Щоправда, завдяки високому рейтингу серед команд, які посіли третє місця, збірна України таки здобула путівку до 1/8 фіналу, де зійшлися зі Швецією. Відкрили рахунок першими, забив Зінченко. Однак ще до перерви пропустили. І от до 121-ї хвилини рахунок залишався нічийним, допоки Артем Довбик не реалізував один з найвидатніших епізодів у своїй кар'єрі і змусив надривати голос Віктора Вацка та фанів зі всієї України.
Зінченко. Подача. Удар! Гол! Артем Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик приносить нам перемогу! Я ж казав, в нього буде момент!
На жаль, у чвертьфіналі з Англією шансів не було – 0-4. Дубль Гаррі Кейна та голи Магуайра і Гендерсона відправили нас додому. А от три леви дісталися фіналу Євро-2020, де зійшлися з Італією. Основний час та екстратайми завершились нічиєю 1-1, а у серії пенальті фортуна відвернулася від Англії 2-3. Сквадра Адзура стала чемпіонкою Європи вдруге у своїй історії. Першого разу це трапилося ще у далекому 1968 році. У фіналі континентальної першості встановлено було два рекорди. Люк Шоу забив уже на першій хвилині 57 секунді після стартового свистка. І цей гол на той момент став найшвидшим в історії фіналів чемпіонату Європи. А Леонардо Бонуччі став найстаршим автором забитого м'яча в історії фіналів континентальної першості. Тоді італійському оборонцю було 34 роки та 71 день. До слова, звання найкращого бомбардира Євро поділили двоє гравців. Лідер португальців Криштіану Роналдо та зірка збірної Чехії Патрік Шик забили по 5 м'ячів. Після того, як відгриміло футбольне Євро, у Токіо стартували Олімпійські ігри. Гімн України у країні висхідного сонця пролунав лише одного разу. Завдяки Жану Беленюку борець закрив свій гештальт і змінив срібло попередніх ігор на золото.
Зараз я, напевно, навіть не усвідомлюю, що я зробив, тому що це був дійсно дуже довгий і тяжкий шлях. Я почав займатися в 9 років, зараз мені 30.
Також сині-жовті здобули 6 срібних та 12 бронзових медалей. Одним із найбільш обговорюваних стало сходження на п'єдестал Ярослави Магучіх. На жаль, у негативному світлі. Після того, як українка завоювала бронзу, на емоціях зробила спільне фото із олімпійською чемпіонкою, росіянкою Ласіцкене, яка до того ж була капітаном Збройних сил РФ. За це Магучіх отримала неймовірну хвилю хейту і навіть припускала, що доведеться завершити кар'єру. Та до честі Ярослави слід сказати, що протягом наступних кількох років вона довела свою патріотичну позицію великими спортивними перемогами для України та мільйонними донатами для наших сил оборони.
Це перший мільйон, який я віддала тваринам.
І на мене ще потім люди писали, <laughs> хейтили мене за це, що я вирішила віддати тваринам частину своїх же грошей. А потім мільйон в мене пішов на збір в Лачину, на автівки, і по 500 тисяч я віддала в фонд Азовсталь, Янголи Азову і Госпітальє.
Уже у вересні збірна України з футболу продовжила прокладати собі шлях у відборі на Мундіаль 2022. Нагадаємо, що у трьох весняних матчах синьо-жовті зуміли набрати лише 3 очки. А от осінній відрізок національна команда долала уже під наставництвом Олександра Петракова, який за 2 роки до того привів збірну 20 до титулу чемпіонів світу.
Зроблю все, що від мене залежить, щоб вийти на чемпіонат світу в Катар.
Наставництво Петракова в дорослій збірні розпочалося прикрою втратою очок з казахами. Драматургія на полі видалась яскравою. Основний час завершився з рахунком 1-1. На третій компенсованій дебютний гол за дорослу збірну забив Данило Сикан. Однак втримати цю перемогу синьо-жовті не змогли і пропустили на 90 плюс 6.
Це футбол, це спорт, треба грати до кінця. Так що ми будемо грати до кінця. Вся команда засмучена, я засмучений. Але ми будемо грати до кінця.
Через кілька днів була ще одна нічия, але вже зі знаком плюс. Україна зіграла 1-1 із Францією. Після матчу Петраков дав волю емоціям. Коли йому поставили запитання, а чи наприкінці не грала команда на утримання рахунку?
Ви хочете сказати, що я тягнув час, щоб зіграти в нічию, да? Треба було все кидати, ставити 5 нападаючих і, да? Ви це хочете, щоб я сказав? Ну, ви задали вопрос, я граю зі збірною Франції. А? Стільки прийшло народу, людей. І що, я буду випускати 3 нападаючих чи 4? Туди? Да? Я в кінцівці хотів сохранити результат.
Потім збірна України мінімально обіграла Фінляндію 2-1 у Гельсінкі. Але знову втратила очки вдома з боснійцями. А от на Балканах обіграли їх 2-0. У підсумку підопічні Петракова фінішували другими після Франції. А це означало, що наступного року на нас знову чекав ненависний раунд плей-офф. У єврокубках справи у кампанії 2021-2022 складалися геть кепсько. «Динамо» в Лізі чемпіонів потрапило до групи смерті з Барселоною, Баварією та Бенфікою. Зуміли набрати лише одне очко – 0-0 вдома з орлами. Зрозуміло, що кияни завершили боротьбу на останньому місці. Так само на останньому щаблі в найпрестижнішому єврокубку фінішував «Шахтар» у квартеті з Реалом, Інтером та молдавським Шерифом. Додамо, що з травня 2021-го гірники виступали під керівництвом італійського фахівця Роберто Де Дзербі. І саме він на Бернабеу зі стартових хвилин випустить Михайло Мудрика. Після 70 хвилин гри юного українського таланта мадридські трибуни проводжатимуть оплесками.
Зоря ж представляла Україну у новому євротурнірі Лізі конференцій. Луганці посіли третє місце у групі з Ромою, болгарським ЦСКА та Буде-Глімтом. А от Колос і Ворскла до групового етапу пробитися не змогли. А вже наступного року звичний футбольний лад перекроїть повномасштабне вторгнення Росії. Перед цим Україна встигне вибороти медалі на зимовій олімпіаді, а наприкінці року світ отримає нових тріумфаторів мундіалю.